Потужність тане на очах. Вітаю вас, шановні друзі. З кожним разом приїзд нелегітимного президента Зеленського до США пробиває все більше і більше дно. Кілька днів тому всі пропагандонські канали розганяли новину про те, що Зеленський через пару днів там зустрінеться із Трампом і так далі і тому подібне. Але вчора Трамп заявив, що він не планує зустрічатися із Зеленським. Більше того, Трамп чітко е, вкотре повторив, що коли він стане президентом, то він швидко зателефонує Зеленському та президенту Путіну. Він не сказав президенту Зеленському, він сказав Зеленському та президенту Путіну. І він зможе посадити їх за стіл переговорів і зупинити цю війну. Але сьогодні з'явилася ще одна цікава новина. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що він не впевнений, що зможе зустрітися із Зеленським, тому що плани Конгресу змінилися і він не знає, чи буде в його розкладі час на зустріч із Зеленським. Отож, як бачите, західні так звані партнери починають зливати Зеленського. Вони не просто зливати, вони навіть не хочуть з ним зустрічатися. Цікаво тільки, а кому це Зеленський зібрався показувати свій потужний план перемоги, якщо з ним ніхто не хоче зустрічатися?